Давай споримо з тобою на 100 гривень, що я назву більше гравців збірної, ніж ти.
Давай.
Давай, я тобі даю фору, починай першим.
Зінченко.
Ярмоленко.
Шевченко.
Він зараз вже не грає, але я тобі його зарахую. Довбик.
Ярмоленко називали?
Це що?
Мудрик.
Добре. Судаков.
Конопленко.
Хто-хто?
Конопленко чи як його там?
Як-як?
Конопляк.
Давай ще раз.
Конопляк.
Конопля.
Конопля.
Добре, я тобі коноплю теж зарахую. Добре, давай Циганков.
Матвієнко.
Лунін.
Та боже мій. Трубін.
Бущан.
Та боже.
Не, боже, там нема, там є інші.
М? Степаненко.
Добре, Яремчук.
Зубров.
Хто?
Зубков.
Миколенко. Ну давай, когось останнього назвеш?
Я забув, як його називати. Конопленко якось чи як?
Ну ти вже казав так.
Коноплянко? Сікан.
Так Коноплянко чи Сікан?
Та одне й те саме.
Та ну не одне і те саме, це різні люди.
Сікан.
Добре, Сікан. Сваток. Давай, три, два. Все?
Все.
Все. Получається, ти мені 100 гривень винен.
Ех ти.
Ну ладно, я тобі пробачаю сьогодні.
Не повезло.
Але на наступний раз або 100 гривень, або вивчиш всіх українських футболістів.
Надіюсь, що вивчу.
Я теж на це надіюсь.